Слова прохань за наших воїнів. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, укріпи, спаси і збережи кожного нашого воїна, в окопі чи в госпіталі, в полоні, чи безвісти зниклого. Подай їм Твою всесильну руку, зігрій їхні серця твердою вірою і надією на перемогу. Огорни Твоєю любов'ю й опікою їхні родини, бо лише Ти один всесильний, всемудрий, і для Тебе немає нічого неможливого ні у цьому світі, ні в іншому. Не залишай наших воїнів ні вдень, ні вночі, ні в біді, ні в радості, бо лише на Тебе одного уповаємо, у Тебе єдиного віруємо і лише Тобі славу воздаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.